Да, можна сказати. Я можу сказати там про інші системи, які я вивчала, де я спілкуюся у своєму спілкуванні прямому. Ну я не можу сказати, що в нас так все погано. Оце треба зберегти. Не можна все перекреслити і викинути. Це однозначно. Все.
Світлана Вікторівна почала, да, вже таку закінчила.
Я вже маю.
Я все ж таки хочу, щоб кожен з вас сказав свої очікування, на які питання в цій ділової гри, ще раз нагадую її назву, формування нових правил управління в освітній сфері. Нові правила гри, які нам необхідно буде... Ні, мається на увазі одне речення, на яке питання, да, от, ви б хотіли б наприкінці, да, от якщо там 5-6 годин ми будемо працювати, то на яке питання найгостріше ви б хотіли б отримати відповідь наприкінці гри? Хто хоче?
Батьків, що цікавить батьків? Що цікавить? Якість надання освітніх послуг. Да.
Як забезпечити? Чи є у вас, якими механізмами вас треба, скажімо так, які там юридично ви могли б зараз, чи є воно? Ну, от що саме? На яке питання? От таке питання я хочу дізнатися, як в майбутньому ми, як батьки, от про що? Ви маєте контролювати, ви маєте запитувати, ви маєте що? От що до оцих якостей?
Ну, стосовно моєї школи, я повністю задоволена. Всі
Так вони мають права. Чого? Батьки ж є батьківські їхні управління.
Да, ми контролюємо, ми...
Що ви контролюєте?
Ну, як це обговорюється з директором, наприклад, яка допомога, ми питаємо, що треба, що ми зможемо допомогти, наприклад, до 1 вересня. Відвідуємо заходи всі.
Але хотілося б ще, вибачте, колеги, хотілося б, щоб це не було на батьках все. От, фінансування і більш проблем, щоб це не було конкретно на батьках, а хтось був якийсь чи інвестор, чи якась, можливо, якийсь підприємець, як говорили, який міг би батьківські оці всі потреби стосовно дітей, хоча б частково так фінансувати.
благодійні фонди,
Для начала инвесторов нужно заинтересовать.
Не
любой инновационной идеей, тем же компьютеризированием школ, проведение вебинаров.
Тетяна Васильівна, у вас чи є якісь питання?
Немає. Мене не лякає контракт зі мною.
Проводите прямые трансляции на площади, там что угодно.
Що таке
Что Давайте все что угодно, конкретно.
угодно.
Смотрите, учителям как дополнительно заработать, Нету мест.
І мене і моральна сторона теж. Цікавить, який
Вони проводять репетиторство дома. Надають платні послуги.
Они могут репетиторство проводить через вебинары на большее количество детей.
Цього ніхто не хоче і немає ефективності репетиторства.
В смысле ніхто не хоче?
Нема вебінар для репетиторства.
Дякую.
Це не годиться.
У нас представники ще садочку, вихователі, хочемо почути
Репетиторство чисто індивідуально. Це можу лекцію послухати.
Чого не підходить?
вас.
Якщо
А тому, що треба працювати з дитиною.
Ну, як вихователь, як
З дитиною рядом сидить Чому?
Тому що вона має свої особливості.
Цікавить, що в умовах децентралізації які зміни, як мене, педагога, як усіх нас, педагогів, як професійні, як нам треба професійно буде вдосконалюватися, які нюанси нас чекають, ну і також особистісні, щоб будувати стосунки як з дітьми, як з батьками, як з колективом. Ну, оці нюанси ще відбудуться.
Взаємовідносини.
Ну, вони завжди були батьки, діти, вчителі присутні.
Нема питання, яке ви
Нема питань.
Ну, чесно скажу, ви трошки мою власну думку стосовно цієї гри, мою змінили.
Не хочеться.
Ні, просто я бачу, що треба трошки міняти. Заговорили.
Розумієте, в чому проблема? Проблема ця комплексна. Школа, ми – це наше суспільство.
Це те, чим ми живемо.
Ми десь в чомусь, ну це ж кращі люди тут, да?
Бо без цього ми Ну, звичайно.
Давайте вийдемо на вулицю до пересічних громадян. Вони не готові до цих реформ, а може й готові. Моє питання таке, чи можливо все-таки надати таку можливість розвиватися двома напрямками? Одні виберуть собі реформування, а інші поки що будуть йти старим, так би мовити, шляхом. Або повні. Я особисто як людина, половина хай мене не чує, я підтримую. Мені це подобається, те, що я сьогодні почув.
А чого не чую?
Але я собі думаю, ну хорошо, я ось авантюрист, да? А за мною стоять люди. Як вони сприймуть це? А здебільшого, я скільки вже експериментів не намагався і намагаюся їх впровадити, здебільшого ось та маса, а вони представники нашого суспільства, таке в нас це суспільство, вони не готові до цього. Вони до цього не готові.
Ну якось же треба їх готувати.
У нас ще, знаєте,
Далі я ще що бачу.
Їх же треба якось готувати до того, щоб вони сприймали.
Коли нам легше? Коли ось ці люди, ось ці гарно заробляють і дають нам можливість працювати з їхніми дітьми. А щоб не те, що ми їм тільки дзвонили там, дівчата, немає фарби, перегорів там проектор, а там ще щось, а ще щось треба.
Костюма купити треба, виступати.
Дивіться, в нас цього нема. А щоб вони не думали, що ці 50 гривень чи 100, чи скільки вони там можуть допомогти школі, Що це велика втрата їхньому сімейному бюджету. І чи їм форму нову купити, чи не нову.
У нас ще проблема, от даже об'єднання територіальних громад. В чому проблема? В тому, що от по нашому району ми всі голови збиралися, керівництво наше збиралося, міркували, як розділити. І в нас, вибачте, виходить задниця, тому що у нас багато села, оці, що там Вахівка, Любимівка, ті віддалені, вони будуть всі об'єднатись мають до Димера. Димер не витягне бюджетом своїм. Як би цей Леонід Григорович не розказував Кучерявий, да?
Дотаційні.
От він для Димера, да, є якась сума. Ну коли оці всі дотаційні села приєднати, їх же треба утримувати. От, мало того, вони всі віддалені. Про які 20 кілометрів? Це може Польща бути, там територія менша і густо населена, щільність населення зовсім інша.
Щільність населення.
У нас ми получимося просто, наробимо ще гірше, як є. На сьогоднішній день кожне село – це маленька державка. Там є свій менталітет, є всі ось голови, ми всі працювали над тим, щоб створити село як родина. Проводились заходи ціленаправлені на те, щоб у нас нема таких скандалів, як раніше були за межу, розумієте?
На об'єднання людей.
Це для нас суттєво через те, що це саме буденне сільське життя. От, у нас вже зараз усі вітаються і діти на цьому виховуються. От, і в кожному селі по-різному, да? Хоча тема одна для району, але кожне село
По-різному вирішує питання.
по-різному вирішує цю саму проблему. І от ми зараз День Незалежності, якщо ми скільки проводили заходів в районі, да, нас кожна там, ми приїжджали з палатками, ми навіть давали поштовхи в Бородянці там і в іншому районі, і запрошували потім на рівні області, нас там проводили всякі фестивалі і все.
Проводили фестивалі.
І це людям це дуже потрібно, розумієте? І люди від цього, скажімо, вони задоволені. Так як ото колись були піонери, да? Було дух такого змагання, притом це здорове змагання. От ми сьогодні таке, а дивимося там на наступний рік, той район повторив щось, а той щось нове привіз. І отакий обмін досвідом. От, і це дуже суттєво. Мало того, на сьогоднішній день, з 6-го року, ось у нас усі майже працюють клуби. Ми постворювали самі для своїх громад, самі люди, бо ми ж зрозуміли, що чекати безполезно. Ми тільки бачимо телевізор, всі депресняки конкретні. Ми зараз створюємо клуби для підтримки жінок, тому що ми розуміємо, що жінка молитвенниця роду, що треба, щоб жінка керувала і щось жінка несла в свою родину, буде в родині затишно, буде і так. Тобто ми самі на місцях це вже громадські об'єднання ми робимо.
Громадські об'єднання ви вже робите, да.
Тобто ця робота робиться. В школі, от, я ж кажу одне єдине, що треба дітям забезпечити харчування, щоб був гарний Вчитель фізкультури такий активна людина, щоб батюшку, щоб він не був попом, а був батюшкою, щоб з поклоном йшов до людей, а не люди до нього, розумієте? От, щоб духовність розвивала. Ми ж в Україні, чому воно так, мабуть, і відбувається, ми втратили взагалі всі оці розуміння християнських законів. Спокон віку, 19, 18, 20 століття, початок, всі жили по цих законах. Поки не зробили з нас отаку толпу, і все. І ми отакі, і от ми зараз барахтаємось, ми хочемо, бо в українці такі неспокій. Ви хочете, ми хочемо. От, ми щось питаємось робити, тому що ми в селі взагалі це можна заклякнути, розумієте? От, тому якась робота робилася. От, і оці села між собою мають тісний зв'язок. Кожне село в собі щось вже витворило, зробило, і воно за рахунок цього й живе. От. Плюс, ще ж кажу, рівень шкіл. У нас непогані школи, я теж каталась, бачила, як в інших, в якому стані.
У нас хороші школи.
У нас усі, я ж кажу, якого керівника не візьми, кожен на своєму місці працює. От, да, я погоджуюсь, що треба робити, але не таким чином, як оце. До прийняття законів треба експерименти, треба результати, побачити, що, який варіант принесе, чи той варіант принесе, а в тій області отаке провели, от там, отак, воно класно, от тоді можна щось брати, об'єднати і зробити. От. А так просто зараз, якщо на рівні оцеї медичної реформи, що зробили, то мені, наприклад, я, наприклад, боюся. Хоча я сільська, звичайна собі жінка. Я боюсь, бо мені неприємно було б, щоб ще б нам по такому рівні зараз школу перетворили. От, у нас вже колись демократію ввели в школу. Треба була та демократія в школі, що у нас всі організації відмінили, абсолютно нічого не було, і нічого не замінили, не запропонували. І як вчителям, як нам важко, складно було робити це там, ну, оце втрачений дух був.
Щось доказувати, щось там.
А втратили дух, от дивіться, зараз хлопці ми носимо повістки в АТО. Чоловіків паніка і страх. Не кожна людина може туди йти і вбивати. Бо у нас ми батони настільки розслабили, що чоловіки, що жінки, що ми навіть умом своїм, просто паніка і страх.
Старший у нас
Коли не йдеш, замкнуті хвіртки, матюки вслід, тебе оскорбляють, другий сказав, ще раз прийдеш, так і знаєте, буде, в мене є пістолет, я тебе там, те саме. Оці погрози, розумієте? Це через що? Через те, що треба з маличку виховання, треба, щоб була якась організація при школі.
виховання.
Нехай там буде козацький дух розвивати, якісь там, ну, я придумати можна всього дуже багато, і це треба робити, отак по чуть-чуть.
Тамара Григорівна, це, знаєте, навіть не тільки через школу. У нас у кожній школі є самоврядування, це ми знаємо. Це має йти бути на загальнодержавному рівні. Це добре, що прийняли нову концепцію національно-патріотичного виховання.
Да. Це треба ідеологію саму трохи поміняти.
Це має бути ідеологія, розумієте, нова, нова.
Нова.
Ну це добре, що така ситуація склалась і в нас якось
Людей дуже багато мудрих і гарних.
Колеги, друзі, можна я так Друзі, дуже важливий момент.
по-другому. Да.
Ніхто замість вас оце все не придумає.
Ну давайте всі подумаємо, зустрінемося з конкретними вже пропозиціями.
Отож то, отож то.
Пропозицій може бути багато, але чи реалізовуватимуться ці пропозиції?
Пропозиції, окрім вас, ніхто і не зреалізує.
Ні, ну ми можемо подумати на своєму, що для нашого району.
Придумати і реалізовувати.
Ми можемо щось робити.
У вас чудовий голова, який, ну, революціонер по своєму складу, і вам з ним можна багато чого зробити. Ми що тут з'явилися? То що у вас можна щось революційне створити.
Можна,
Те, про що ще ми прийшли до вас, це революція. Закону ще нема, а ми вже хочемо щось ламати створити. Так само, ну, у вас є можливість, вас почують. В інших районах чи областях, можливо, не почують. Вас би почули. Наше завдання виключно, що вас підштовхнути до того, що зараз можна хотіти більшого, ніж дозволено якимись папірцями.
Да.
Да? На цьому дозвольте відкланятися.
Заморили.
Ми вам вдячні, що ви прийшли до нас, знайшли час.
Спасибо за терпіння.
Ну просто треба думати. І рівень бібліотек у селі теж треба працювати.
Ми будемо...
Оці моменти, да, що школа сьогодні перетворюється зовсім на інший, може, формат, да, не тільки освітнього, і освітній, культурний і може навіть, да, економічного життя.
Єдине, що
Просто треба чітко
Я зараз буду їздити по всьому району.
Ми
З усіма знайомитися, з усіма головами сільради, зі школами.
спочатку перевірити. Ми зараз перевіряємо, наскільки це взагалі сприймається громадою, певними людьми, наскільки можна повірити в цю
Це ж питання тільки часу. Так. Я ж тільки за.
Можна повірити.
ідею, так? І що для цього потрібно.
Всім дякую, до нових зустрічей.
Сильно
Ще зустрінемося.
Ну такі,
Ви ж 18 числа прийдете.
Пані.